Привіт! На чому сьогодні ви жарили свою яєчню? На кокосовій? Ну тоді окей. А якщо без жартів, уяви, в тебе на сковорідці не сніданок, а хімічний експеримент. І ми в ньому просто піддослідні щури. Сьогодні ми не будемо вірити рекламі, де масло ніжне, як погляд єдинорога. Ми глянемо на авокадо, лляну, кокосову, оливкову й інші олії під мікроскопом. Цікаво? Тоді став лайк, підписуйся на канал і вперед! Отже, чи витримують вони смаження і чи можуть вони похитнути наше здоров'я? І, до речі, олія, яку ми вживаємо, бачила більше хімії, ніж учень на ЗНО. Якщо ми уявляємо, що олія просто витікає з насіння, як сік з апельсина, то тоді в нас трішки невірні твердження про те, як виготовляють олію. Зараз буде міні-дослідження прямо з лабораторії. Ой, вибач, не з лабораторії, а з маслобою. Сьогодні ми копнемо глибше прямо у насіннєву душу. Отже, процес виготовлення олії – це не просто вичавили і розлили, як ви зрозуміли. Це майже трилер з науковим підтекстом. Тут є і драма, і хімія, і прес, і трошки температурного насилля. Що ж таке взагалі олія? Це жири, які рослина накопичує в насінні чи плодах, щоб в майбутньому паростку було чим підживитися. Для нас це джерело енергії, жирних кислот і величезна маркетингова битва, бо варіантів море. Отже, перший спосіб виготовлення олії – це холодний віджим, він же інстаграмний. Це коли насіння або плоди просто пресують без нагрівання, максимум до 40 градусів, і з них вичавлюється олія. Які б тут плюси? Таким методом зберігаються всі вітаміни, антиоксиданти, аромати, виглядає все дуже красиво в баночці і пахне натурально. Які мінуси? Вихід олії невеликий, тому така олія нестійка до температури. На ній смажити, як гладити шовк праскою 250 градусів. Тільки для салатиків і тільки повага і гарне ставлення. Наступний гарячий віджим. Це коли сировину нагрівають до максимуму 120 градусів і пресують. Олії виходить більше, але частина корисних речовин знищується. Це вже промислове виробництво. Вітамінів менше, але стабільність вища. І, звісно, набагато дешевше. І третій метод – екстракція. Це коли хімія вже наповну. Тут замість пресу використовують розчинники, часто гексан, це похідні нафти, які витягують олію з макухи. Потім усе це очищують, фільтрують, рафінують, дезодорують і вуаля, твоя олія за мінімальну ціну вже готова.
Які плюси цього методу? Виходить багато олії. Це дешево і це супер стабільно. Які мінуси? Хімія, багато хімії, багатоетапна обробка. Може залишатися мікроскопічна кількість розчинників, ну, але в межах норми, звісно. Так, і це вже виходить не просто олія, а олія з дипломом хіміка-технолога. А тепер поговоримо за види олій. Отже, авокадо олія. Авокадова олія – це як та подружка, що гарна, розумна і ще й готує. Її точка димлення аж до 270 градусів за Цельсієм. Норм? Абсолютний норм. Але вартість трошки кусається, тож якщо не плануєш продавати нирку, залишай її для особливих випадків або просто для коротких обсмажувань. Наступна – це лляна олія, і останнім часом вона стала суперпопулярною. Тут міститься багато омега-3 і вогонь у прямому сенсі. Отже, холодного віджиму лляна олія, вона багато має вітамінів омега-3, має красиву етикетку. Це ідеал для салату, але при нагріванні олія починає руйнуватися, окислюватися і викидати в повітря подарунки типу канцерогенів. Смажити на ній повний стрьом. Їжте сирою, і це буде просто любов. Наступна – це кокосова олія. Пік популярності вже минув на... <clears throat> Її пік популярності був минулих років. Вона прям з Балі на нашу сковорідку. З Балі. <laughs> Вона тверда, біла, пахне відпусткою. Справді має стабільні жири, але не так швидко окислюється. Але в складі містить багато насичених жирів. Тому не панікуємо, але й не заливаємо всі свої страви кокосовою олією. Для смаження цілком підходить. Для щоденного використання з розумом. Наступна – це оливкова. Класика, яку треба вміти читати. Отже, є екстра вірджин, це ідеально для салатів. І є пюр, це для смаження, але не навпаки. Інакше ми створимо вдома фаєр-шоу з димовою завісою. Оливкова олія цілком норм, але потрібно читати етикетку. Наступні супер зараз популярні – це гарбузові, кунжутні, горіхові. Це еліта серед олій для гламурного поливання салатиків. Смажити – ні, бо вони тендітні, як нерви вчителя в травні. Для краси і смаку норм, для жарки повний стрьом. Отже, на що головне ми звертаємо увагу при виборі олій? На точку димлення. Що ж це таке? Це температура, при якій олія починає горіти і диміти, і псувати смак. І найстрашніше – викидати у повітря шкідливі речовини. Уяви, ми готуємо собі оладки, а насправді запускаємо маленький хімічний Чорнобиль просто в себе на сковорідці.
Чому точка димлення така важлива? Бо якщо олія димить, вона вже все, втратила всі свої корисні властивості, стала гіркою і ще й виділяє акролеїн – це речовина, яка подразнює очі, легені і нерви. Тому на що потрібно звертати увагу при виборі олії? Перше – це точка димлення. Для смаження краще брати олії з високою температурою димлення, понад 200 градусів за Цельсієм. Наприклад, авокадо, рафінована оливкова, кокосова. Не смажити на лляній, гарбузовій чи екстра вірджин оливковій. Вони ніжні і будуть швидко псувати вам настрій. Далі, рафінована чи нерафінована. Рафіновані – це очищені і більш стійкіші до нагрівання. Нерафіновані – корисні, але тільки в холодному вигляді. Салати, хумуси, фалафелі. Аж захотілося їсти. І останнє – це омега і жири. Омега 3 і 6 – це круто, але не для смаження. Вони окислюються і стають токсичними. Тому омега у холод, а для жарки просто стабільні жири. Отже, який висновок і мораль цієї казки? Не все, що в гарній баночці, можна гріти до 200 градусів за Цельсієм. Твоя кухня – це не хімічна лабораторія, але якщо трошки подумати, можна обрати олію, яка не тільки смачна, але й безпечна. Норм чи стрьом вирішуй головою і з моїми порадами. Якщо тобі сподобалася ця рубрика, постав лайк, напиши комент, який наступний продукт ти б хотів, щоб ви б хотіли, що я розібрала. Все, отакі то пироги, до зустрічі. Цьому.